Господи, помилуй, смиренно і щиро осіняю своє чоло святим хресним знаменем і віддаю хвалу Всевишньому, а також молю свого захисника, святого ангела-охоронця про допомогу. Ангеле мій, будь мені опорою в сьогоднішніх і майбутніх справах. Стань помічником у всіх моїх починаннях. Я ж обіцяю не ображати Бога жодною своєю дією, а тільки прославляти Його велич. Допоможи мені отримати милість Господа нашого. Даруй, ангеле мій, допомогу в земних справах, щоб праця приносила мені радість, була на благо людям і на славу Господа. Допоможи здолати ворогів моїх і всяке зло. Підтримай мене, щоб я виконала волю Всевишнього і жила у мирі з Божими слугами. Дай мені силу і рішучість зміцнити свої справи. Допоможи отримати їх від руйнування ворожими силами. Амінь.